Продовження казки про Попелюшку. Через роки, після грандіозного балу і чарівної ночі, яка змінила її життя, Попелюшка, нині мудра королева, правила разом зі своїм добрим і справедливим чоловіком, королем Чарльзом. Разом вони побудували королівство, відоме своїм процвітанням і справедливістю. Але з усіх своїх ролей Попелюшка отримувала найбільшу радість від того, що була мамою своїх доньок, принцеси Амелії та принцеси Ізабель. Коли принцеси підросли, Попелюшка була сповнена рішучості передати їм уроки, які вона засвоїла протягом свого життя. Вона хотіла, щоб її доньки знали собі ціну, вірили у свої здібності та впевнено поводилися у світі, який часто намагався оцінити їх за їхніми титулами, а не за їхніми талантами. Амелія та Ізабель були кмітливими та допитливими. Кожна з них мала унікальні сильні сторони. Старша, Амелія, мала гострий розум до управління та дипломатії, тоді як Ізабель виявляла велику пристрасть до мистецтв і наук. Попелюшка плекала їхні інтереси, забезпечуючи їм освіту і свободу, щоб вони могли повністю реалізувати свої захоплення. Одного разу, коли вся родина зібралася у великій королівській бібліотеці, Попелюшка поділилася зі своїми доньками власною історією. Історією не лише про чарівні перетворення та королівські бали, але й про стійкість, мужність та віру в себе.
Пам'ятайте, мої любі, сказала Попелюшка, закриваючи книгу свого минулого. Світ намагатиметься сказати вам, ким ви маєте бути. Ніколи не забувайте, що ви є авторами власних ідей. Будьте сміливими, говоріть те, що думаєте, і йдіть за своїми мріями всім серцем. Давайте зупинимося тут на мить. Закрийте очі і зробіть глибокий вдих, уявляючи, як ви збираєте в собі силу і мужність, які продемонструвала Попелюшка. Затримайте дихання на мить, відчуваючи силу власного голосу і переконань. Тепер повільно видихніть, відпускаючи всі сумніви і страхи, готові написати свою власну історію так само сміливо. Принцеса Амелія, натхнена словами мами, запитала: «Мамо, як ти знайшла в собі сміливість ділитися своїми ідеями і відстоювати свою думку?» Попелюшка посміхнулася, в її очах з'явився вираз ніжних спогадів. Це було нелегко, зізналася вона. Але я зрозуміла, що мій голос має значення, і чим більше я ним користувалася, тим сильніше він ставав. І тепер я бачу таку ж силу в вас обох. Амелія кивнула на знак згоди. Її серце було сповнене надій на майбутнє. Минали роки, і Попелюшка з гордістю спостерігала, як її доньки ставали самостійними лідерами.
Амелія тісно співпрацювала з Королівською радою, пропонуючи інноваційні ідеї для вирішення проблем королівства, в той час як Ізабель заснувала Королівську академію для розвитку мистецтв і наук, зробивши освіту доступною для всіх. Королева часто нагадувала своїм дочкам та мешканцям їх королівства, що справжнє лідерство – це служіння іншим із щирим співчуттям і доброчесністю. Під їхнім правлінням королівство процвітало, ставши прикладом добра і прогресу. Зробіть ще один глибокий вдих, цього разу наповнюючи легені почуттям виконаного обов'язку і спокою, яке приходить від служіння і лідерства з добротою. Затримайте дихання, насолоджуючись радістю допомоги іншим. Тепер повільно видихніть, відчуваючи задоволення і готовність відпочити після цілого дня, сповненого важливих справ. Коли на королівство опустилася ніч, Попелюшка стояла на своєму балконі, дивлячись на зірки, що мерехтіли вгорі, нагадуючи про чарівну ніч, яка направила її на цей шлях. Вона відчула глибоке почуття спокою, знаючи, що виростила своїх дочок впевненими, милосердними і сміливими лідерами. На добраніч, маленькі мрійниці! Нехай вам сняться сни про власні шляхи, натхненні усвідомленням того, що ви теж можете змінити світ.
Спіть спокійно, розуміючи, що, як Попелюшка та її доньки, ви володієте силою бути творцями своєї долі, використовуючи свої сильні сторони, щоб осяяти світ своїм неповторним сяйвом.